Де придбати якісний трикотаж, біфлекс, які ниточки вважаються якісними і де їх можна придбати, де придбати фурнітуру. Я маю мрію, але не знаю, де взяти на неї кошти. А яку інформацію надати швейному виробництву для пошиву моїх виробів? Ось ці досить розповсюджені питання досить часто нам задають наші клієнти і потенційні клієнти. Всім привіт! Мене звати Anna Morgun, я є власницею швейного виробництва Morgun Production. І сьогодні я хочу познайомити вас швиденько з трьома нашими продуктами: два гайди і один чек-ліст. Перший гайд називається «Купуємо вигідно». В ньому ви зможете знайти контакти перевірених постачальників трикотажних тканин, тканин біфлексів. Також ми називаємо, які ниточки є якісними, де їх придбати і що означає щільність, і як підібрати ниточки під вашу тканинку. Також де придбати якісну фурнітуру. Другий гайд – гайд технічне завдання, опис моделі. Досить часто наші замовники не знають, як описати, що вони хочуть від виробу. Тому ми створили таблицю гайд технічне завдання, опис моделі, де кожен замовник може, заповнивши таблицю, описавши бажані характеристики власного виробу і надати як на наше, так і на будь-яке інше швейне виробництво або швейний цех. І останнє – це чек-ліст. Хто з нами давно або хто тільки познайомився, знає, що наша історія з цеху починалася з гранту. Ми грантовики, ми отримали грант від держави. Тому я створила чек-ліст зі структурою бізнес-плану, яку ви можете використати для написання власного бізнес-плану на отримання гранту і реалізувати свою мрію. Ціни на дані позиції досить символічні. Придбати ви їх можете, написавши нам в Директ або просто відкоментувати дане відео. Я бажаю вам успіхів, процвітання і здійснення ваших мрій.